Відділення раннього дитинства дитячої міської клінічної лікарні спеціалізується на наданні медичної допомоги новонародженим дітям та дітям до трьох років. Розраховане на двадцять п'ять пацієнтів та оснащене неонатальними ліжками, що забезпечують комфорт і безпеку малюкам на найпершому етапі їхнього життя.
В нашому відділенні звертаються до нас дуже багато маленьких пацієнтів з дуже різними проблемами в стані здоров'я. Певну частину наших пацієнтів займають новонароджені діти, в тому числі недоношені. За останній рік у нас перебувало близько двохсот таких маленьких пацієнтів. Проблеми зі здоров'ям таких діток дуже різні, починаючи від пологової травми, кисневого голодування в пологах і закінчуючи якимись проблемами запального характеру у таких дітей. Також особливостю дітей раннього віку є часті захворювання дихальної системи, і найбільша кількість пацієнтів у нас знаходиться саме з цими проблемами. Також в нашому відділенні ми займаємося діагностикою рідких захворювань, які проявляються в цьому віці. У нас можна пройти повне лабораторне інструментальне обстеження. У нас є дуже великий штат фахових спеціалістів.
Медичний персонал відділення складається з висококваліфікованих педіатрів, неонатологів, медсестер та акушерок, які надають комплексний підхід до лікування і реабілітації новонароджених. Відділення активно співпрацює з іншими установами, надаючи необхідну допомогу тим малюкам, які потребують спеціального догляду після народження.
Наше відділення розраховане на цілодобове перебування наших маленьких пацієнтів, а також родини протягом двадцять чотири на сім без будь-яких обмежень.
Усі умови роботи спрямовані на надання своєчасної та висококваліфікованої допомоги, забезпечення оптимальних умов для розвитку дітей і підтримку їхнього здоров'я на ранніх етапах життя.